Привіт! Мене звати Златослава. Мені шість років. Я ходжу в дитячий садок. В садочку у мене багато друзів. І ми граємо в різні ігри. Але найбільше мені подобається гратися в лікарню. А знаєте чому? Бо я маю мрію. Я хочу стати дитячим лікарем.
Здрасте. Здрасте, захворіла дитина, не знаю, що робити.
Це такий добрий лікар, що лікує діточок, таких як я. Я обожнюю малюків, навіть коли вони трошки вередують. А коли в них щось болить, мені так хочеться їм допомогти. Мені дуже подобається, як лікарі вміють робити так, щоб дітки знову сміялись. Я теж це хочу вміти. У мене є два братика. Коли хтось з них хворіє, я намагаюся його втішити. Приношу чай і розповідаю казки. Мама каже, що я дуже уважна і добра, а це важливо для лікаря. Моя мама в цих питаннях розбирається, бо вона в нас лікар.
А це тобі послухать, як працює твоє серденько. Де твоє серденько, а? Чути?
Коли матуся дозволяє, я приходжу до неї на роботу. Мені там все цікаво. Я знаю, що вчитися на лікаря дуже важко. Треба багато читати книжок, вчити різні науки і бути дуже уважним. Але я не боюся труднощів. Коли я виросту, всьому навчуся. Я буду носити білий халат, мати свій стетоскоп і завжди посміхатимусь. Мої маленькі пацієнти мене не боятимуться, бо я завжди буду добра і весела. Лікарі – це справжні супергерої, які рятують життя, тільки не з плащем і маскою, а в білих халатах. Я вірю, що моя мрія обов'язково здійсниться. І тоді в нашому місті буде ще один дуже добрий і уважний дитячий лікар. Це буду я, Злата.